Усім привіт! Друзі, я вас вітаю в новому випуску на каналі ТОПчик. І у минулих випусках ми говорили про Візантійську імперію. Але давайте розглянемо, чому ж все-таки Константинополь впав. Тож поїхали! двадцять дев'ятого травня тисяча чотириста п'ятдесят третього року відбулося захоплення Константинополя. В цей день величне місто Константинополь, це столиця могутньої Римської, а потім Візантійської імперії, заснована в четвертому столітті Костянтином Великим, було захоплено та зруйновано турками-османами під керівництвом султана Мухаммеда другого. Імперія була знищена. Останній її імператор, Костянтин одинадцятий, загинув у поєдинку з турками на уламках Константинополя. Проіснувала імперія понад тисячу сто років. Як говорили древні римляни, так проходить слава світу. Перемога над греками на декілька століть забезпечила туркам повне панування в східному басейні Середземномор'я, і в тому числі в деяких слов'янських православних країнах. А завойована п'ятсот п'ятдесят років тому древня столиця залишається турецьким містом і сьогодні, але під назвою Стамбул. До п'ятнадцятого століття Візантія позбавилася всієї своєї минулої слави. Великі території були давно втрачені, і влада імператора розповсюджувалася лише на місто Константинополь та передмістя. І вважати державою цю країну можна було лише умовно. Правителі окремих її областей фактично не залежали від центральної влади. Ніякої допомоги не зміг, ну і не намагався надати Константинополю і православний світ. Він був роздроблений, різномовний, порівняно нечисленний та заглиблений у свої власні проблеми, як і сьогодні. Останній імператор Візантії Костянтин одинадцятий не отримав справжньої допомоги і від католицької Європи, в тому числі і від римського папи. Більше того, звертаючись по допомогу до католиків, сприяючи заради порятунку країни, прийняттю унії католицизму та православ'я, імператор гранично загострив внутрішнє незадоволення своїх підданих, особливо серед непримиренного до папістів та уніатів середнього і молодшого кліра. У падаючої імперії було мало шансів. Однак імператор зробив хворобливу спробу створити коаліцію західних християнських держав проти могутнього ворога, який загрожував тоді всій Європі. І так, імператор знав, що Візантійська імперія існувала понад тисячу сто років, і що протягом усього цього часу Константинополь був захоплений ворогом лише одного разу. Проте ситуація тисяча чотириста п'ятдесят третього року була значно небезпечнішою. Імперія знаходилася в повному занепаді, хоча й зберігала величезний авторитет серед православних народів, як батьківщина та опора східної гілки християнської релігії. А тепер давайте до конкретики.
Коаліція, якої не було. Того часу всі розуміли, що насувалося величезне військо турків-османів, і у разі перемоги загрожувало також державам та князівствам Західної Європи. Тому для всіх була очевидною коаліція проти загального ворога. Але ця коаліція, всупереч зусиллям папи, так і не була створена. Хоч деяка, непропорційно мала, допомога Константинополю все ж надавалася. Але це був не християнський альтруїзм. Посилення турецького впливу в регіоні боялася вся Європа. Особливо воно зачіпало Геную, Венецію, Угорщину, а також хрестоносців, які побоювалися втратити залишки своїх володінь на Близькому Сході. Не останньою фігурою в грі був і Папа Римський, який пристрасно хотів зупинити посилення та поширення ісламу. Сталося так, що у вирішальний момент увага всіх можливих європейських союзників Візантії була спрямована зовсім на інші проблеми. І на допомогу Константинополю із Західної Європи поспішили тільки нечисленні добровольці. Тому Константинополь залишився майже у повній самотності. Перед битвою. Війна та поневолення насувалися на заслаблий Константинополь протягом тривалого часу. Імператори та деякі, не всі, константинопольські патріархи розуміли те, що слабкій країні, яка скоротилася до розмірів одного, хоча й величезного міста, не витримати натиску військ Мухаммеда другого. Тому в пошуках союзників останні імператори почали шукати підтримки в латинському католицькому світі. Звернулися до імператора Священної Римської імперії, до світських правителів, а також до католицької церкви. Католицький Захід дуже добре розумів небезпеку ісламу не тільки для Константинополя, але також для всієї Європи і був готовий, як здавалося, допомогти. тисяча чотириста тридцять восьмого року в Італії римським папою Євгенієм четвертим був зібраний екстраординарний у християнському світі Вселенський собор, в якому брали участь не тільки католики, але також православні на чолі з імператором Іоанном восьмим Палеологом. Було проголосовано за унію, релігійний союз православних та католиків, а також за хрестовий похід для захисту Константинополя. Причому унія та хрестовий похід Заходу не відбулися, зокрема із тієї причини, що їх не підтримали жителі Константинополя. До речі, Константинополь був населений переважно греками, які традиційно називали себе ромеями, римлянами. І при світських та церковних європейських дворах говорили, що фанатичний константинопольський натовп віддає перевагу будь-якому турецькому тюрбану папської тіари. Принаймні, протягом чотирнадцяти років після собору константинопольські імператори Іоанн восьмий, а за ним Костянтин одинадцятий постійно відкладали виконання прийнятих на Заході зобов'язань. Які ж були ресурси турків?
Мухаммед другий поклявся взяти Константинополь та дуже ретельно готувався до війни. Він розумів, що доведеться мати справу з могутньою фортецею, що оточувала місто, від якої вже не раз відступали армії інших завойовників. І тому Мухаммед приділив особливу увагу артилерії. Турецька армія складалася приблизно з вісімдесяти тисяч регулярних бійців, не враховуючи ополчення, башибузуків, тобто солдатів нерегулярного війська, яких було близько двадцяти тисяч, та декількох тисяч солдатів тилових служб. У флоті султана було сто двадцять шість різних судів, що відразу визначило панування турків у морі. Військові сили греків. Стіни древнього міста до того часу вже постаріли, але оборонні укріплення Константинополя все ще являли собою значну силу. Але сильне зменшення населення столиці давалося взнаки. Місто займало дуже велику площу, і солдат, щоб відбити штурм, не вистачало. Дійсно придатних ромейських солдатів, не включаючи союзників, було усього близько семи тисяч. А союзники були малочисельні. Наприклад, прибулий волонтер із Генуї Джованні Джустіаніні Лонго привіз із собою близько семисот чоловік. Невеликий загін виставила колонія каталонців. А флот, який обороняв Константинополь, складався з двадцяти шести кораблів. У місті було декілька гармат та значний запас списів та стріл. Вогневої зброї було мало. Але греки вміло користувалися високими бортами своїх кораблів та рубали сокирами руки й голови туркам, які намагалися залазити на християнські кораблі зі своїх невисоких судів. Імператор Костянтин брав особисту участь у боях, відбивав натиск мусульманів на старі стіни. Облога почалася другого квітня, відразу після свята Воскресіння Христового. Була запеклою та велася нерівними силами. Імператор Костянтин наказав простягнути ланцюг через Золотий Ріг, щоб закрити морський доступ до стін фортеці. п'ятого квітня до столиці підійшла основна частина турецької армії. шостого квітня Константинополь було повністю блоковано. А дванадцятого квітня турки на кораблях атакували ланцюг, який перекривав вхід у Золотий Ріг. Зруйнувавши в деяких місцях стіни за допомогою гармат, турки підійшли до самих укріплень та почали засипати рови. Однак вночі ромеї розчищали рови та зміцнювали пробоїни колодами та кошиками із землею. Відбивши всі атаки, вони зуміли відновити вежу та спалити баштову облогову машину турків. Хтось із греків підійшов до вежі та зміг закласти під неї бочку із порохом. Вежа вибухнула, турецькі землекопи були перебиті або розбіглися.
Тому було знову розчищено рів та закладено діру в стіні. двадцять четвертого травня сталося місячне затемнення, яке було сприйняте тими, хто знаходився в облозі, як поганий знак. Імператору Костянтину навіть пропонували таємно вибратися з міста та очолити знову зібрані сили за його межами. Костянтин відмовився, вважаючи, що без керманича місто швидко занепаде, а разом із ним і вся імперія. Втім, якої вже й не було. Тоді обложені вступили в переговори із турками, пропонуючи зняти облогу за дуже великий викуп у майбутньому. Однак Мухаммед другий відмовився. І нерівні бої продовжувалися. Смерть імператора – кінець облоги. У фатальну ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте травня турецькі війська пішли на штурм по всій лінії наступу. І двадцять дев'ятого травня Костянтин одинадцятий звернувся до народу та виголосив промову, яку історики називали епітафією Римської імперії. Імператор апелював не тільки до релігійних почуттів християн, але також до античної історії та героїв, до славних предків. Після цього імператор з групою відданих сподвижників кинувся в контратаку та майже відразу був убитий у рукопашній сутичці. Турки не впізнали імператора та залишили його лежати на вулиці як простого воїна. Серед обложених почалася паніка. Венеціанці та генуезці проривалися до затоки, щоб сісти на судно і бігти з міста. Греки розбігалися та ховалися. Але деякі загони продовжували вести бій на вулицях міста. Вони билися на смерть, розуміючи, що у разі здачі султан Мухаммед замучить їх у полоні. Бій продовжувався на вулицях міста цілий день. Турки взяли дуже мало полонених, усього близько п'ятисот ромейських солдатів та найманців. Інші бігли з міста або були вбиті. Після взяття міста тіло імператора Костянтина було знайдено та розпізнано по царських чоботях. Султан Мухаммед наказав виставити голову Костянтина на іподромі, а тіло поховати з царськими почестями. Незабаром Константинополь перетворився на Стамбул, а Візантійська імперія стала частиною Ісламської Османської держави. Грекам султан дарував права самоврядної громади всередині імперії. На чолі громади повинен був стояти її релігійний голова – патріарх, відповідальний перед султаном. Султан із цього часу вважав себе наступником візантійського імператора та прийняв титул Кайзер і Рум – Цезар Риму. Цей титул турецькі султани носили до закінчення Першої світової війни, до кінця султанату. Тож, друзі, ось така історія. А своїми цікавими відомостями про падіння Константинополя обов'язково діліться в коментарях. Дуже вдячна за перегляд відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Обов'язково побачимось. Ваш Топчик.